Привіт, друзі! Сьогодні пропоную відгадати цікаві загадки про козаків. Правильну відповідь будемо позначати фішкою. Ну що, починаємо? Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Це козак. Який символ влади мали гетьмани? Так, це булава. Молодці. Козаки її любили, в казані її варили. Найсмачніша страва наша пшоняна із салом каша. Молодці. Знайдіть чуб козаків. Як він називався? Так, оселедець. Друг сміливий козака, в нього грива от така. Він промчиться, наче тінь, це швидкий козацький. Так, кінь. Молодці. Руки в боки, присідай, з вихилясами стрибай. Як завзятий ти козак, танцюватимеш? Так, гопак. Молодці. У що одягалися козаки-запорожці? Так, у шаровари. Молодці, друзі! Дуже добре пограли та відгадали всі загадки. До нових зустрічей!